Ще разочок. Піднімай.
Ну, сюди є. Сюди є.
Щойно піднявся. О.
Сідай, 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 є. Провал. О, десь перший.
А це колесо, колесо ні, це дорога, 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 дорога.
Це провали, ми провалимося нижче, нижче, нижче. Машини вже видно, бачимо. Автобуси туристичні.
Пісок шуршить під колесами.
Нажав на гальма.
Тут стюардеса знала перший раз.
Поселення.
Бедуїни руками махають нам.
Да. Плоскі дахи.
Це в гаражі.
Я дивлюсь по цьому на ці гірки, то сонце майже вертикальне.
А, не кидають тінь?
Да, тінь, тінь не видно. І не може, ну, сонце буде за нами, так сталося, не може. Не видно.
Вирівнюють.
Да. О, о, о. Все. Посадка. Значить, теж будують.
Було попросити більше ілюмінатор. Ми ж не знаєш, що такий кореспондент. Або два.
Тут хтось парашута не взяв.
Так. Інженер з водних ресурсів тут нема що робити.
Це до моря, да? Вон?
О, диви, а з тої сторони як гарно, і зелені сади.
А, гори нам, да.
Ух ти.
Да.
О, це що, вже готелі почалися?
Краса, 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 да, дуже гарно.
Ні, це будують.
Гарно, гарно. Озеленяють, створюють пустелю. Да.
Але тут над людьми будуть відпочивати літаки літати.
Сідаємо.
Нічого страшного, не такі вже й шумні літаки.
Нижче, нижче, нижче. Біля землі.
Але швидко сідаємо.
О.
Давай, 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 давай. Де воно? Все, слава Богу.
Да, молодець.
Прилетіли. Ура, каже.
Це аплодисменти піло- пілоту, до речі.
Шановні пані та панове, вас вітає Шарм-ель-Шейх. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях застебнутими ременями безпеки. Шановні пані та панове, залишайтесь на своїх місцях застебнутими ременями безпеки. До остаточної зупинки літака, вимкнення світлового табло та нашого запрошення до виходу. Місцевий час дев'ята година п'ятнадцять хвилин ранку, температура повітря двадцять шість градусів вище нуля. Перед виходом із літака, будь ласка, переконайтеся, що ви не залишили особистих речей на багажних полицях та в кишенях передніх крісел. Дякуємо, що обрали авіакомпанію «ЮТейр Україна» та туристичного оператора «Анекс Тур». Ми будемо раді зустріти вас знову на борту наших літаків. Бажаємо вам приємного перебування у Шарм-ель-Шейху. До побачення, всього вам найкращого. Ladies and gentlemen, welcome to Sharm el Sheikh. For your safety, we ask you to remain seated and keep your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop, the seatbelt sign is off and our invitation to exit. The local time is quarter past nine in the morning. The outside temperature is twenty-seven degrees
Так, да,
Celsius. Before you leave the aircraft, please check the overhead bins and seat pockets in front of you to make sure that you have all your personal belongings with you. Thank you for choosing UTair Ukraine. We are always glad to welcome you on board of our aircraft. We wish you a pleasant stay in Sharm el Sheikh. Goodbye and good luck.